Всім привіт! Це нове відео е, з проходження Farming Simulator сімнадцять, карта Goldcrest Valley. І сьогодні зі мною Сакаул.
Всім того, підписники Stasfaa. Я сьогодні з ним буду грати.
Да. Хто не знав, його звати Петро, а мене Стас. Е, ми граємо на важкій складності, так цікавіше буде. Е, нижчі ціни, немає от цього. Типу культур, які вже в бункері були, що можна було їх продати. Зараз я поставлю, щоб час був би швидше, на п'ятнадцять хай буде. Е, що робимо зараз?
Ну, я зараз поїду машину продам, щоб е, якісь гроші були на початок, щоб можна було би щось орендувати чи купити.
Угу. Я зараз тоді поставлю, щоб всі робочі працювали. Е, молотити, мабуть, сам буду. Потім можна буде контракти, контракти повиконувати.
Угу.
Повиконувати. Так. Так, хай поки що працює. Зараз, зараз зробити, щоб солома не йшла. А зараз грошей немає, щоб е, купити техніку, щоб збирати солому. О. Так, все, будемо тако їхати. Так, так, так.
Як думаєш, за скільки продам пікапа?
Я там ціни точно не знаю, но дай Бог тисяч десять, може п'ятнадцять. Буде добре.
Вже скільки наїхали на ньому?
Угу. Там е, ніби пробіг якийсь є.
чотирнадцять тисяч.
Може, ти хотів сказати годин? Я ж ніби в годинах пише.
А в будинок то в нас три години дев'ять п'ятдесят.
Угу.
п'ятдесят.
Ну, то значить через оцей пробіг ось цей, то дешевше продавати. Якщо там десь година максимум накатана, то звісно дорожче буде. Ну, тому спочатку цю частину поля, думаю, лучше. Потім другу буду. Так, як продаси, мабуть, е- теж візьмеш якогось контракта собі. І там ніби можна.
Не можна взяти контракт, це дуже погано.
М. Я потім спробую, може. Получиться. Що вже продав?
Бо може і от контракти.
Що продати?
Е, можеш ще дати дозвіл, щоб я міг продавати.
М, Ай, блін. Зараз я спочатку сам, зараз я сам продам, потім е, видам всі дозволи. Одна.
Ти ти пехнись просто в автомобіль. Там, бо я вже записав.
Ні, я, я продав. Я продав.
Ні, я його не подавав.
Я продав, кажу. одинадцять сімсот. А зараз баланс двадцять шість з половиною. Творі цього має ходити там. Я б таки що купив би якогось оприскувача.
Я теж так думаю.
Мені треба зараз зробити, щоб... Е...
Ну, буде більше
м, Такого зробив.
врожаю буде більше.
Угу. Що я хотів? Де воно є? Це на середнє поставлю. О, то там.
І ще в нас е, кредит є.
А, ну теж. А скільки там? Скільки там той кредит?
Сто тисяч.
сто? Ого.
Угу.
Ніфіга собі. Там, якщо не помиляюся, максимальний ліміт це п'ятсот тисяч можна.
Не знаю.
А нам буде добре, ну кредит ми потім якось віддамо, там все одно відсотки нам будуть знімати.
Угу. Кожен день.
Ну.
Все.
В дванадцять ночі. Е, так.
А що робиш?
Я зараз молочу. Е, у мене вже п'ятдесят відсотків майже бункер. Потім візьмеш. Я би. Хоча. Але ні, я думаю.
Прицепа?
Що кажеш?
Прицепа взяти?
Е, поки що не треба. Можеш якось там посіяти поки що, покультивірувати.
Ну, я зараз культивірую.
Добре. Вже скоро половина поля буде. М. Нормально вони так збирають роботу.
А ти поставив, щоб, щоб сіялка, ну як так сказати, щоб робот помняв, а так розход.
Я поняв. Я поняв. Е, да, воно тратиться.
Так, так. Так, да.
Так. Ну, щось уже скоро.
Я вже майже пів поле. Зробив.
Це добре. Нам треба буде. Я б такі ж. Можна купити оприскувача і потім плуга, бо якщо е, все по порядку робити, там, типу, плугом, культиватором і сіяти тоді, то воно більше буде приносити.
Вважаю, більше.
Ну, так, так. А якщо просто тако культиватором пройтися, то воно так мало буде.
Ну, але, в принципі, можна культивати, але менше врожаю буде. Так, ну. Ну, для початку, мені здається, що просто оприскувача купити.
Угу. Оприскувача. Е, і ще я забув тобі сказати, сіялка вона зразу добрива вносить ще, так що сильно можна буде зекономити.
Так.
Воно ж, у нас ніби там ж є ці піддони спочатку.
Да, є.
Фух. Так. Я вже майже зробив половину. Ще десь два проходи.
Це як е, до голбиш, ну, до болота ж.
Ну, загон...
Волосіть.
загонки відбуваю. Ну, це я зараз оце половину зробив. Це мені зараз отут прохід ще і потім ще один. У нас двадцять шість тисяч, непогано. На прискочити має хватити.
Але мало. Має.
О, то я, мабуть, за один захід тут все заберу. То взагалі класно.
Добре, менше часу.
Угу. Е, треба противаг на трактор купити. Спереді повісити, коли прискочок візьмемо.
Я думаю, потягне.
Ну, перевіримо спочатку прискоч тоді вже по ситуації.
Угу.
Е, став робочого і це, сідай в цього трактора з, прич... з причепом. Зараз треба буде розвантаження робити.
Ставлю з іншої сторони, бо я там трохи не рівно зробив.
Угу. Так, я зараз тут пройдуся і відіб'ю загонку.
Все, поставив робочу. Я тепер в трактор, який з причепом.
Все, повністю.
Повний вже?
Угу.
Давай.
Давай, під'їжджай.
Давай, все, все.
О, нормально.
Трохи треба під'їжджати, від'їжджати, щоб поміряти.
Стоп, а наскільки там той прицеп? Мені цікаво. А, на вісім тисяч. У мене бункер на шість чотириста ніби. А то, я думаю, зараз це можеш їхати продавати. Або знаєш, як зробимо? Давай зараз я буду їхати, і ти будеш тако біля мене. Зразу. Давай.
Ти від, від'їдь, від'їдь, назад, назад, опусти.
Почекай. Да, я бачу. Давай. Щось не їде. Ну. О. Е, став собі десь на дев'ять або десь на дев'ять, да. Воно якраз круїз контроль.
І не дай Боже. Але трактор є важко.
А скільки там вже?
Але шість, ну, сімдесят чотири відсотки.
Ай. А то вона взагалі класно. Блін, я, я не поставив, щоб він сою сіяв. Ладно.
Так, хай буде вже.
Ну, одне поле, добре, нічого страшного.
Ну, бачите, якщо на дев'ять ставлю, то я просто не встигаю.
А, ну десь на десять, мабуть.
І на десять стоїть.
Отако якось. Воно якось нерівно трохи. Обережно.
Ну, ще два відсотки осталось і буде повно.
Стіна, стіна.
Ще трохи.
Ой, блін.
Що таке?
Скріншота робив.
Все. Я поїду.
Угу.
Зараз загрунтую. Так, що, що?
Ну, щось їхати не хоче, коли я на круїз контроль ставлю. Зразу.
Що?
Зразу не їде, типу, нажимаю на тройку, щоб круїз контроль поставити, і воно не їде. Треба самому.
Не їде.
Ну, стоїть просто.
А у мене дорого получиться. Не дорого.
Що кажеш?
На високій е, зношності ми я тут знайшов за чотириста тридцять два євро.
Там ніби за тисячу має бути. Тисячу літрів.
А середній, да?
Ні, е, маю на увазі тисячу літрів, це чотириста. Чи скільки там ти казав?
Да, да, да. А якщо на середній грати, то десь буде тисяча, ну, до тисячі вісімсот євро.
Да, десь так, я пам'ятаю. Так, так ти взагалі їдеш. А, да, правильно. Воно там е, біля магазину ото. Гомес Річ Акрес. Чи як воно, чи як воно читається.
Да, да.
Ну, ти якраз е, приїдеш і в мене буде десь відсотків сімдесят.
Летить по біля першого поля там по чотириста тридцять євро.
Угу. Блін, неправильно їду.
У нас техніка не нова. Як сказати, беушна.
Ну да, бушно.
Так би сталося.
А то мені ще фігню тут робити.
Дивлюся поля. Хотілося б мати. Зараз питаю, скільки стоїть сімнадцяте поле. сімнадцяте поле майже на п'ятдесят вісім сотих вісімдесят тисяч стоїть. Чи сімдесят.
Чекай, яке сімнадцяте?
От, що, п'ятдесят. п'ятдесят п'ять.
Ні, мені здається, сімнадцяте купляти це погана ідея буде.
Та, да, воно далеко.
Ну то ж да. Купити краще вже там дев'ятнадцяте або шістнадцяте.
Мгм. Не забувай, що у нас є кури ще.
А.
Яйця можна. А ще є кури.
Ага. Ну ж ніби показується, де можна яйця здавати.
Да? Ну, по ідеї, да.
Бо я пам'ятаю.
Ні, нема.
Я пам'ятаю, я грав у той е, та хата, де їх здавати, то вона на карті не відображалася, треба було самому шукати.
І то на всіх картах.
А, ну, точно.
Він тут.
Так. Ну, комбайн взагалі економічний. Ну, тільки трохи потратилось паливо.
Зараз їду на горку, бо в мене п'ятнадцять кілометрів на годину. А їхав сорок три.
То понятно, бо він ж завантажений.
Ну.
А там ж ніби вже сіялка зробилася, а ні, півполя.
Ти ще подивись е, до робочого, які культивіровані.
Ну все нормально, він вже майже зробив. Він вже до, до твого майже доїхав. Сіяти тут ще. А, півполя ще сіяти йому треба. Треба виключити, щоб цей на потяга сідати.
Угу.
Непогана ідея купити керхера, але це треба робити вже, мабуть, коли лишні гроші будуть.
Ну да.
Ну, він, типу, небагато коштує, але треба гроші економити.
Ні, ну зараз треба, да, бо у нас не так багато грошей.
Тим більше кредит.
Дивлюсь, скільки тисяч получиться.
Ти продав вже?
Угу, тільки що.
А ти аж туди їхав? Там дорожче саме?
Да?
Ага.
Там чотириста тридцять є.
Хм. А, на три п'ятсот, ой, на три чотириста ти продав.
М.
Так. Я все.
Може, оприскувача купиш?
Да, зараз куплю, поставлю комбайна тільки на місце. А, яке, почекай. Я його десь тут а, в дворі поставлю.
Угу.
На площадці цій. Приїдеш. Приїдеш, розвантажиш тоді.
Угу.
Все, я глушу його тоді. Каж купити оприскувач. Так, двадцять чотири тисячі. Трохи дорого. Хай буде так.
Ну, а зараз баланс який?
Вже п'ять тисяч.
А.
Все. Чекаю.
Ти якого оприскувача купив?
Там, там він найдешевший.
За...
Да. А.
А, на п'ятнадцять метрів, хіба що нормально.
Да, да.
Десь під двадцятку стоїть, да?
Так, я культивувати сам буду тоді.
Угу.
От він швидко їде. Цей трактор взагалі не відчуває культиватора. Взагалі себе прекрасно відчуває знову.
Тож навісний?
Угу. Просто шістнадцять кілометрів їду і кайф.
Я не чую.
Мені здається, якби не було лімітів, типу, по швидкості, то він би всі двадцять їхав.
Та ні, то набагато добре, що тут є ліміт.
Угу.
Бо, бо не можна їхати е, дуже швидко.
Да, але ну я ж про це й кажу. Типу, за рахунок ліміту воно такий, типу, реалізм додає.
Бо знаю, бо знаю якісь там старі ферми, що можна було без ліміта їхати і де просто міг відчепитися, чи той культиватор, чи що.
А так, а питання, телефонна ферма чи комп'ютерна?
Е, комп'ютер.
Я сумніваюся, якщо, ну, скоріше всього, що не тринадцята, типа старіша, ніж тринадцята ферма.
Комп'ютер. Чи що? Ну дуже старо.
Якщо я не помиляюся, є ферма одинадцята і дев'ята. І може, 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 ще є сьома.
Ну то так криво трохи. А то як все зробиш, тоді там все продаси, поставиш, то займайся сіялкою тоді. Гро- Гроші не тратити лише.
Ну, це- То ти тут вже майже все і зробив?
Е, ти про що, про культиватор?
Угу.
А, да. Так. Мені ще тут трохи залишилось. Аж запис підлагав тільки що. Треба було зупинити. А, ти вивантажив вже?
Так? Зараз. Так. А, та, де тут у нас все?
О! Отако. О.
Зараз їду знов в те саме місце, де я їду.
А, то ти краще сюди кудись, кудись е, їдь.
Я біля твого, біля чотирнадцятого поля буду.
Угу, так. Так. Так, ну така. А. А, то воно біля першого поля. Угу.
Ще пів прицепа є.
Та там воно небагато.
Та може якась тисяча буде.
Мені ще тут два проходи залишилось.
Ну, добре. Зараз поїду. Ай.
Ой, який у мене трактор грязний вже.
Ну, керхер нам не помішає.
Що кажеш?
Ну, керхер нам точно не помішає.
Да, але зараз, якщо ми його купимо, купимо, за нас грошей не буде, скільки він коштує. чотири п'ятсот.
А якщо грошей нема, то придеться кредит брати.
Це я довбав, то, типу. Та лишні відсотки будуть вночі. Ще, не дай Бог, гроші в мінус підуть.
Угу.
Тоді ми нічого не купимо, придеться ще в кредит залазити.
Потім ще і ще.
Потім до ліміта максимального дійдемо.
Але якщо багато кредит, то молодець по максимуму.
М.
Але потім кредит, але потім за кожну копійку виживати.
Да.
Кредит виплатити.
От, мабуть, е,
Кожну копійку придеться, якщо візьмемо кредит максимально. Ну, ну перш ні. Тоді як ми щось купимо і в нас мало грошей останеться, то тоді так.
от пропоную зробити так. От у нас зараз у нас є оприскувач. Ем, е, треба купити плуга, е, поле, і тоді можна вже за кредит братися.
Так? Я теж так думаю. І поля засіяти сою.
Соєю. Угу.
Що там за культивировав?
Мені остань, останній прохід залишився.
Все добре.
Чого не їде? Дивись, скільки там ще їхати, що ти вже завіз. А.
Я вже майже доїхав.
А, ти, ти по полям їдеш.
Надіюсь, ніхто не бачить.
А, вообще ніхто. Давай я тебе зараз почекаю, приїдеш і будемо прощатися. Зараз там.
Але щось тато. Зараз вигрузився, пішов, пішов за грошами тільки ще. І так тут заводився.
О, тисяча дев'ятсот. Непогано.
Так.
Ну давай їдь, я тебе чекаю. Так.
Так.
А, ти.
Їдеш туди.
А, ти так хочеш? Фух. І відео доходить до кінця. Дякую всім за увагу. З вами був Stasfaa та Соколов. Всім пока.
Всім гарного дня.